Пані Марина готує інгредієнти для майбутньої паски. Це традиційний сімейний рецепт, якому вже понад 20 років. Жінка розпочинає з опари. Гріємо 125 мл молока, додаємо туди 60 грамів цукру, 30 дріжджів та добре все перемішуємо.
Готову опару нам потрібно поставити в тепле місце. Перед цим її потрібно обов'язково накрити або плівкою, або полотенечком, для того, щоб воно підійшло. Воно повинно підійти в 2-3 рази.
Доки опара відпочиває 30-40 хвилин, паралельно підготуємо смаколики, які згодом додамо до тіста. Окрім цього, жінка додасть родзинок та цедри лимона, аби здоба була ще смачнішою. А ще до паски можна додати цукати. Пані Марина готує їх самостійно. Для цього попередньо проварює скоринку апельсина у воді, потім до вже готового цукрового сиропу додає цукати. Все це тримає на воді ще до випаровування. На пів літра води вам вистачить нарізаної кубиком скоринки 2-3 фруктів та 300 грамів цукру на сироп. Поки апельсини стоять на середньому вогні 5-10 хвилин, ми переходимо до солодкого тіста. Для цього змішуємо опару, 125 мл молока, 500 грамів борошна, 60 цукру, 10 ванільного цукру, 4 яєчні жовтки та 1/4 чайної ложки солі.
Готове тісто ми ставимо на 30-40 хвилин у тепле місце. Все.
А поки тісто підходить, займемося глазур'ю. Для цього беремо 5 яєчних білків та 300 грамів цукру. Змішуємо. Ставимо на парову баню, постійно помішуючи, поки не розчиниться цукор. Температура не має перевищувати 60 градусів. Після чого нагріті білки збиваємо блендером до піків. Тобто глазур повинна стати блискучою, гладкою та текучою. Тим часом наше тісто майже готове. Залишилось додати 40 грамів сметани, 50 вершкового масла, цедру лимона, цукати сухофрукти на смак. Усе ретельно перемішати та відставити знову у тепле місце.
У нас тісто відпочило вже 30-40 хвилин, ми його перем'яли і будемо розкладати по формам. Форми потрібно заповнювати на 1/3 частину, тому що тісто буде підходити і щоб воно не повилазило.
Пані Марина зазначає, малі паски треба випікати близько півгодини, а великі – до 45 хвилин. Коли здоба вже готова, залишається тільки прикрасити великодній смаколик.
Цей рецепт мені розповіла моя бабуся. Вона спочатку його передавала мамі, а мама вже розповіла мені. Так? Ми разом навіть з бабусею готували його, коли я була маленька. Раніше не було такої присипки, як у нас зараз, різнокольорової. Використовували горіхи та насіння. Насіння вони використовували гарбуза та соняшника. Тому я пропоную, в принципі, прикрасити такими ж Таким же способом, як прикрашали вони раніше.
Поділилась сімейним рецептом паски з нами і запорізька господиня Світлана. Він дещо простіший, тож на приготування треба менше часу.
За цим рецептом мама випікає приблизно, мабуть, десь років 5. Він робиться швидко, не треба постійно з ним гратися, збивати, підбивати, ще вистоювати таким чином. Тобто часу в нас небагато, тому цей рецепт мені подобається. І дуже смачний, пухкеньке тісто виходить на пасочках.
Для великодньої паски нам необхідно 1,5 кілограма борошна, 500 грамів сметани, 300 вершкового масла, 100 дріжджів, 8 яєць, 350 грамів цукру. Спершу змішуємо всю сметану та 2 столові ложки цукру з дріжджами і даємо відпочити, поки суміш не забродить.
І паралельно починаємо збивати яйця з останнім цукром. Борошно змішуємо зі збитими яйцями з цукром, туди ж додаємо нашу сметану зброджену вже і розтоплене масло. Масла 300 грамів беремо, або масло, або, в принципі, можна замінити маргарином.
Аби тісто вийшло ароматне та більш насичене, пані Світлана також додає спеції: дрібку солі, 1 чайну ложку ваніліну, 1/4 чайної ложки кориці і, найцікавіше, трішки куркуми. Далі справа за духовою шафою.
Для глазурі беремо 2 білка від 2 яєць і 300 грам цукрової пудри. Це все збиваємо і будемо намащувати наші пасочки, бажано гарячими.
Прикрасити паски можна будь-яким їстівним декором, наприклад, бізе, посипкою чи шоколадними яйцями. Не забуваємо й про інші атрибути свята – крашанки. Майстрині показали три види фарбування. До жовтих яєчок приклали змочені листочки петрушки та зварили в марлі в розчині куркуми, з цибулинням чи навіть у вині.
Нічого сюди не додається, крім вина. Вино у нас закип'ячуємо, потім ми додаємо яйця і проваримо десь близько 10-7 хвилин. І потім ми залишаємо на 12 годин, щоб вони там застоювались. Вони у нас кристалічною такою оболонкою покриваються.
Сподіваємося, вже за кілька днів ви урізноманітните свій святковий стіл одним із рецептів пасок та оригінально розфарбованими крашанками. Тетяна Пода, Микита Дейнега, Андрій Позняков, Роман Котляр, телеканал МТМ.